Ми продовжуємо нашу щотижневу рубрику «П'ятихвилинка з психологом». У цьому випуску поговоримо про надзвичайно болюче питання, а саме про те, як говорити з дитиною про втрату рідної людини. Допоможе нам розібратися із безліччю складних життєвих моментів психологиня Людмила Єхалова.
Ще на початку січня наша знімальна група була присутня на похованні кам'янчанина, який загинув на Донецькому напрямку, захищаючи Україну від російських окупантів. В останній шлях військового проводжала й восьмирічна донечка. Цей наповнений трагізмом та болем момент дуже врізався у пам'ять. А коли приходить усвідомлення, що таких дітей в Україні тисячі, одразу на думку спадає, як розповісти дитині про втрату найближчої людини, підготувати її морально. На допомогу нам прийшла психологиня Людмила Єхалова. Вона переконана, під час розмови про втрату треба перш за все враховувати вік дитини.
Рочків до трьох дитина взагалі не розуміє, що таке смерть. Ну так, їй можуть це слово давати, їй можуть навіть пояснювати дорослі, але ну, вона не буде, вона буде продовжувати, наприклад, гратися. Вона буде лише відчувати, що когось із дорослих, хто загинув, да, просто немає зараз поруч. До 5 років дитина може відреагувати емоційно, коли їй говорять про те, що хтось загинув. Але все рівно оця от феномен смерті, він не носить, ну, кінцевості. Тобто дитина не розуміє, що вмер, загинув, це значить, означає, ніколи не прийде. Лише до 8 років, от приблизно до віку 8 років, дитина може усвідомити, що от так, хтось помирає, і це означає банально, що його немає на цьому світі.
Важливо розуміти, що у початковому підлітковому віці, а саме до 12 років, смерть одного з батьків може викликати у дитини злість та агресію, які вона направлятиме на своїх однокласників чи вчителів. У такі моменти необхідно зважати, що це своєрідна особливість реакції на втрату.
Підлітки часто при втраті демонструють, ну, от у мене в практиці так було, що демонструють отакий пік несправедливості. Да? Вони не розуміють, чому саме з ними, вони не розуміють, як за це помститися. І тому, от, наприклад, підлітки, вони вкрай, вкрай, вкрай такі готові до помсти. Да? І в цьому випадку підлітку що треба говорити? Про те, що війна закінчиться, будуть репарації, будуть суди, тобто справедливість буде відновлюватися потрошку.
Одне з найважливіших питань – як говорити з дитиною про смерть. Наприклад, у разі втрати батька потрібно зважати, чи може мама психологічно в цей момент говорити і підтримувати дитину в її горі.
Якщо є розуміння того, що мама, ну, розсипалася, розпалася, да, мамі потрібна допомога, то можливо, щоб це була якась значна важлива людина з родини, але трошки осторонь, да, ну, тобто яка трошки може тримати ситуацію на контролі і турбуватися в цей момент і про дитину, і про маму.
У ситуації, зазначеній вище, на допомогу можуть прийти бабуся й дідусь. Їх пані Людмила називає квінтесенцією мудрості. Не дивлячись на те, що втрати людям похилого віку нелегко переживати, проте вони напрочуд ресурсні та емоційно сильні. Тож не дивно, що молоді набагато комфортніше, коли поруч знаходиться людина із більшим досвідом.
І дуже зараз багато є в ситуації, коли бабусі переймають на себе роль мами. Да? От у мене є внутрішньо переміщені дітки, да, яких я консультую, які приїхали сюди з бабусями. І розказують історію про те, що мама там десь похоронена під під'їздом, там, де вони були. Але бабусі, похоронивши своїх дітей при цьому, не втрачають бодрості, у них є онуки, яких їм треба тепер уже піднімати, у них вже другий прилив молодості. Да?
Дуже важливо, щоб у ситуації горювання не відбулося переміщення ролей. Вся справа в тому, коли дитина стикається із ситуацією втрат, їй настільки шкода маму чи тата, що вона бере на себе частинку цього страждання і миттєво дорослішає.
Тобто мама починає займати позицію дитини, да, отака дитячо-батьківська іррелевантність, так? А дитина миттєво стає дорослою, бо їй треба в свої 12-13 років якби, да, ну, доглядати за мамою, підтримувати маму. Ну, якщо це ситуативно, да, відбувається, то, можливо, це нічого страшного, але якщо це входить в закономірність, то дитині не по плечам просто 12 років виконувати функцію дорослого.
Ще одним із ключових питань є, чи брати дитину на цвинтар під час поховання. По-перше, треба дивитися, у якому стані знаходиться дитина, а ще пам'ятати, що кладовище – це скупчення горя та енергії розпачу.
Дитина опиняється на цвинтарі, припустимо, їй 5 років, родичі в горі, і треба обов'язково, якщо ви вирішили вже брати дитину на цвинтар, так, треба обов'язково, щоб хтось займався дитиною, почуттями дитини, був поруч з нею, щоб вона не відчувала себе покинутою в своєму горі.
І насамкінець Людмила Єхалова зазначає, що психіка дитини пластична і відновлюється вона набагато швидше, ніж у дорослих. Але коли дитина вперше переживає втрату одного з батьків, є вірогідність заплутатися та отримати проблему замороження на емоційному фоні. Врятує від цього жаху, звісно ж, любов, щира розмова, а ще підтримка і обов'язково теплі обійми. Їх шкодувати точно не потрібно.